Звернемось до так званого мирного треку, оскільки, ну, по-перше, і вчора чимало заяв пролунало і від самого Дональда Трампа стосовно України, і новин чимало ми маємо станом на цю мить, які стосуються фактично можливого потенційно, підкреслюю, потенційного врегулювання цієї війни. Чому я так кажу? Тому що вчора сам Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, цитую, таке: в питанні врегулювання війни РФ і України досягнуто великого прогресу, сказав Дональд Трамп. І всі дещо здивувалися, що конкретно він має на увазі. Паралельно з цим ми знаємо, що Кіт Келлог, спецпредставник, призначений спецпредставник, вже їде до Києва. Так, тобто всередині цього місяця, там після 14 лютого, як пишуть джерела, він буде в Києві. Хочу от стартанути з таких запитань. Про який великий прогрес, як ви вважаєте, каже Дональд Трамп? Тому що я нагадаю нашим глядачам, що Київ мовчить щодо цього, Москва мовчить щодо цього, тут не констатують якихось великих прогресів. В Москві взагалі кажуть про те, що нам не надходили жодні там запити на телефонні дзвінки, на зустрічі і так далі. Відмовчуються. Але поміж тим ми знаємо, що дві країни, Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати, за даними ЗМІ, можуть стати майданчиком зустрічі Трампа і Путіна. Тому дозвольте таке запитання. Про який прогрес каже Трамп? Чи можуть ці країни стати майданчиком і коли можуть зустрітися лідери цих двох країн? І, sorry, але чому без України? Хіба нас якось відсунули?
Давайте по черзі. І навіть з кінця. Про Україну без України вже говорять і комунікують як Європі, так і Сполучені Штати, Сполучені Штати з Росією, Сполучені Штати з Китаєм, Китай з Росією. На жаль, це досягнення часів Зеленського. Колись було без України про Україну не говорять, але модель поведінки нашого президента, нерозуміння процесів і неможливість його змінитися, а також багато помилок, які він зробив, призвели до того, що ми втрачаємо не лише свою суб'єктність, а взагалі вирішують наше питання без нас. І це треба визнавати. Це проблема. Чи можемо ми змінити цю ситуацію? Так, можемо. Але для цього потрібна зміна моделі, взагалі комунікації з Заходом і зміна моделі всередині країни. Якщо цього не відбувається, то тоді не треба дивуватися, що про нас без нас говорять. Це велика проблема. Це справді проблема, тому що Келлог привезе в Київ вже угоду. Більше того, він її покаже Зеленському. Зеленський з великою вірогідністю спочатку почне щось розповідати, потім, скоріш за все, погодить її. Якщо він не погодить, це буде, до речі, непогано, я зразу кажу, тому що угода не найкраща для України. А потім ми побачимо вже Трампа в Мюнхені. Це буде на Мюнхенській безпековій конференції. І будуть далі гучні заяви.
Тому треба уважно слідкувати за візитом Келлога в Україну, що саме він привезе, як на це будуть реагувати в Офісі президента, чи зможуть вони щось запропонувати як альтернативу, а саме, чи можуть вони запропонувати якийсь свій план, бо поки в них плана немає. Це перше. Друге, треба розуміти, що головна модель сьогодні, стратегія або модель поведінки Офісу президента – це чекати від американців пропозицій, розповідати про щось захмарне, наприклад, 200 тисяч миротворців в Україні, яких ніколи не буде, або ще що. І наповнювати інформаційний простір заявами, які не мають жодного відношення до реальних подій, а також не реагувати на реальні події. Ну, наприклад, ви чули щось, це заяву президента про ТЦК. Сьогодні четвертий день, як відбулися жахливі події. Вбивство ТЦКшника і теракти в ТЦК. Ну, є реакція Зеленського? Немає. Мовчить. Хочу нагадати, що це не дуже популярна тема у його виборців, і він розуміє, що підіймаючи цю тему, він втрачає рейтинг. Але мені байдужий рейтинг Зеленського, мені цікаво, щоб президент нормалізував цю ситуацію і почав відновлювати ставлення і нормалізацію ставлення до робітників ТЦК. Цього не відбувається. І Зеленський мовчить, хоча він верховний головнокомандувач. Хочу звернути увагу, відреагував командувач сухопутних сил, головком ЗСУ, а верховний мовчить. Ну, це показує, до речі, модель поведінки. Для нього важливіша перемога на виборах майбутніх, ніж перемога у війні. Саме тому така модель поведінки. Повертаючись до Келлога і всього іншого. Ну, по-перше, він привезе, скоріш за все, план, який говорить про те, що заморозка по лінії фронту, це відомо, це не для якого не є таємниця. А от далі нюанси. Оці нюанси треба розбирати. В мене інформації немає. Я думаю, що навіть у Келлога ще її немає, але заява Келлога про те, що Зеленський готовий вже на поступки по землі, мені б хотілося зрозуміти, щоб Офіс відповів на це, бо відповіді немає. На які самі поступки готові? Про що йде мова? Це припущення Келлога, яке не має жодного підґрунтя, бо Келлог може заявляти все, що завгодно. Чи це все ж таки на чомусь ґрунтується? І про що йде мова? Які поступки наш президент готовий сказати сприйняти як нормальні для себе і для країни? Бо щось мені здається, що про Україну без України вирішують навіть без, знаєте, як, без самого народу. Бо Зеленський там щось приймає собі рішення, ще щось. От, наприклад, історія з рідкоземельними мінералами. Пам'ятаєте, як заява Трампа офіс говорить, так у нас це було в плані миру. Так в плані миру були ще ракети, далекобійні удари, а все інше. А що ж таке? Тут бачу, тут не бачу. Ну так давайте якось в комплексі. І, до речі, там був план перемоги, а не план поразки. А в плані поразки. Далі, відомо, що переважна більшість цих мінералів знаходиться і родовище знаходиться на території Донецької, Луганської області. Так ми говоримо про те, що нам Трамп допомагає відвоювати цю територію і в обмін на це отримує доступ до видобування їх. Так ми тільки за, ми тоді підтримуємо це. А чи інший варіант, що на той території, де Україна залишає контроль, там будуть американці все видобувати. До речі, Шольц вже заявив, що це неправильна історія, тому що на ці гроші, які Україна буде отримувати, видобуваючи все це, треба відбудовувати буде Україну. Оце, до речі, цікава позиція. Багато запитань. Відповіді повинен давати президент, але він мовчить. Чому? Ну тому що на складні запитання він відповідати не хоче, а простих немає. І хочу ще один момент звернути. Коли починають волати українці, а я зараз бачу це в соцмережах, що Трамп нас зливає, ну це ж помилка. Нас ніхто не може злити. Ні Трамп, ні Трюдо, ні Макрон, ні Шольц. Все залежить від нас самих. А більше того, ну треба в голові своїй, не знаю як, приборкати ці думки, ще якось, що нас хтось може злити. Так, нам можуть відмовити в допомозі. Так, нам можуть обмежити допомогу. Так, нам можуть сказати, слушайте, це ваша війна, розбирайтесь як хочете. Але ж у нас ніхто не зможе примусити здатися. Нам треба змінювати своє ставлення. І треба ставлення змінювати людей до мобілізації, до Збройних сил. Владі треба змінювати ставлення до корупціонерів, ну, тому що влада толерантно ставиться до корупціонерів. Зеленський повинен не мовчати про те, що бусифікація не вирішує проблеми Збройних сил, і підіймати питання мотивації українців від фінансового до ідеологічного. І цим треба займатися. Не відосики вечірні знімати, вечірні гундосики вже нічого не вирішують. Їх дивиться все менше і менше людей. Я, наприклад, останні рази дивився тільки для того, щоб подивитися, дізнатися, чи буде Зеленський говорити хоч щось про ТЦК. Я вже декілька діб дивлюся, а він мовчить. Мабуть, варто перестати дивитися, щоб на одного людину менше стало дивитися цей вечірній гундос. Так от, проблема в тому, що влада мовчить і про питання, що нас хтось зливає. Заяв ніяких немає. Консолідації суспільства, окрім слів, немає. Дій ніяких немає. Системного підходу немає.
Є справи проти військових генералів, оце ми бачимо. Є справи проти опозиції, оце ми теж бачимо. Є намагання переслідувати опозицію, і це ми бачимо. А об'єднавчі процеси відсутні. Тому що я хочу сказати? По-перше, нас ніхто не зливає. І злити себе можемо тільки ми самі, роз'єднавшись. Бо об'єднану силу ніхто перемогти не може. Якщо хтось забув, пригадайте Афганістан. Дві ядерні держави зламали свої зуби об Афганістан. І нічого. Я вам більше скажу. Переважаючи в зброї, переважаючи в людях, у всьому, вони не змогли подолати Афганістан. Це, до речі, і Сполучені Штати, і Радянський Союз. А раніше ще й Британія теж не змогла подолати. Значно сильніша і значно могутніша. Тому менше панікерських настроїв і більше аналізу. Тоді легше буде розуміти, що відбувається. Келлог запропонує рішення. Але від Зеленського залежить, погодитись чи ні. Якщо він хоче сказати, бачите, народ щось хоче, так народ вже хотів зійтись посередці, просто перестати стріляти, подивитися в очі Путіну і підготуватися до травневих шашликів. Саме тому народ і обрав Зеленського. Але зараз народ заплатив таку кроваву ціну за свої вибори, що трохи змінився. І влада повинна це теж розуміти. А ще влада повинна розуміти, що вона повинна вести за собою, не реагувати на настрої, хоча це теж важливо, а саме вести за собою і пропонувати суспільству варіанти рішень. Я би дуже хотів почути до приїзду Келлога план дій Зеленського, і щоб це не був план перемоги, план стійкості, план незламності, план балабольства, ще якийсь план. Це повинен бути ґрунтовний план, що ми можемо досягти, за яких умов і яким ресурсом, і за який час. І це повинно бути реальний план, а не казки про те, що от наші кораблі бороздять простір Всесвіту. Ні-ні-ні-ні. Саме реальний план. Без цього Келлог приїде, вручить Зеленському угоду і скаже: Вова, підписуй, бо на тебе стільки є, і твої заяви про те, що американці передали тобі на 100 мільярдів менше, нікого не цікавлять. А хоча Зеленський намагається зараз саме отримати лояльність через свої підлабузницькі заяви.
Пане Бориславе, Так, по-перше, дякую вам за відповідь. По-друге, до наших глядачів звертаюсь. Друзі, зростає кількість глядацької аудиторії. Спасибі вам величезне за це. Але, ну слухайте, дивиться нас багато, слухає пана Борислава багато людей, а лайків не так вже й багато. Давайте виправимо, будь ласка, цю ситуацію, поставимо лайки, задавайте свої запитання. Я вам, до речі, обіцяю, ми можемо домовитись таким чином. Ви ставите лайки, задаєте запитання, пан Борислав на деякі з цих запитань, якщо я попрошу, думаю, сподіваюся, що пан Борислав не відмовить, вам відповість. Є одне гарне запитання. Я не люблю порушувати логіку ефіру, але ну домовленість є домовленість. Задаю запитання від глядача і попрошу пана Борислава відповісти. Воно реально важливо і воно наробило чимало насправді галасу. Ось таке запитання від пана Святослава. А я зараз поясню, про що мова. Це реальна історія, ну, скандальна, тому що кандидат в міністри охорони здоров'я Кеннеді молодший звинуватив агентство USAID у поваленні режиму Януковича. Він каже, що USAID, яке є прикриттям ЦРУ, вклало 5 мільярдів доларів у фінансування цих безладів, як каже він, тобто Євромайдана. До речі, ми з паном Бориславом якраз на Євромайдані і познайомилися. Ці безлади, каже він, призводять до державного перевороту проти демократично обраного уряду України. Це був уряд, який відмовився, значить, обирати сторону і заявляти, що ми будемо на стороні Заходу. Тому ми хотіли їх прибрати, каже Кеннеді в інтерв'ю, ну, звичайно ж, Такеру Карлсону. Значить, за його словами, USAID насправді не займається і ЦРУ не займається демократією. Ви знаєте, що ЦРУ там повалило, я думаю, 83 уряди, каже він, такий і такий період, і так далі. Тобто, фактично він каже, що 5 мільярдів доларів Сполучені Штати Америки виділили на Євромайдан. Пане Бориславе, ви як учасник Євромайдану, ми, підкреслюю, якраз там і познайомилися, це дуже добре пам'ятаю. Що можете сказати на таку історію? У мене таке враження, що вони просто відкривають методичку Кремля і читають те, що там написано. Зараз ЗМІ кремлівські будуть розганяти цю історію просто отак. Це те, що Путін каже з 2014 року, що це американці заплатили, печеньки Нуланд і прочее, прочее, прочее.
Давайте по черзі. Перше. Пан Кеннеді молодший людина нестандартна, м'яко кажучи. І мені дуже сподобалося, коли дивився, коли звернення його родичів про те, що він конспіролог, він вірить в конспірологічні теорії. Його донька писала, пам'ятаєте, або сестра, вибачте, заявила про те, що він розповідає, що щеплення неприпустимі, але в той самий час спокійно водив своїх дітей на щеплення. Говорить одне, робить інше. Тому тут взагалі без питань. У людини в голові свої історії. Я можу вам сказати більше того, що сьогодні на Заході є велика кількість людей, які живе конспірологічними теоріями. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах соцопитування показало, що десь 23% вірить в те, що Україна напала на Росію. Ну і що далі? Будемо теж звертати увагу на такі ситуації. Пропаганда працює і працює на всіх. Якщо ви думаєте, що людина на посаді має високий IQ і розуміння, що відбувається, на жаль, ні. Доказ цьому Україна. У нас велика кількість довбограїв на високих посадах. І люди з IQ рівня, ну, скажімо так, вище імбецилів, але теж займають дуже відповідальні посади. Тому Сполучені Штати нічим не краще. Там таке ж теж присутнє. Те, що ми бачимо сьогодні, заяви такі, ну, людина знаходиться в полоні конспірологічних теорій. Людина має, ну, хибні уяви. А, вибачте, а заяви Такера Карлсона вас не дивують? Вони в тій самій канві. Ще раз, ми бачимо таку згуртованість конспірологів, які сьогодні прийшли до влади і які мають доступ до ЗМІ і навіть роблять заяви про USAID, які, ну, фактично на голову не налазять. Але ще раз кажу, це вибір американців. Їм з цим вибором жити. Вони обрали. Зараз вони подивляться, як краще стане їх життя, що саме буде, які зміни будуть в них, краще вони стануть жити, гірше. І через 4 роки висловлять свою позицію. А поки ці люди влада. По-перше, ми повинні це розуміти, але по-друге, ми повинні розуміти, який вінігрет в голові, і доносити інформацію через інформаційні кампанії, через залучення багатьох людей. Ну, дивіться, для мене Тімоті Снайдер більш, скажімо так, авторитетне джерело і людина, яка більше знає, ніж Кеннеді-молодший. Але Кеннеді-молодший міністр охорони здоров'я, а пан Снайдер – це професор, видатний автор багатьох книжок, який пояснює, що таке Майдан, і пояснює, що ніхто його не фінансував з боку ЦРУ. При цьому Кеннеді-молодший готовий вірити в конспірологічні теорії і в пропаганду Кремля, ані те, що каже пан Снайдер. Ну, тому питань немає. Тут треба зрозуміти, у нас теж є багато людей, які впевнені, що не все так однозначно. І, до речі, вони теж є у владі, і вони теж працювали на Януковича. Тому <clears throat> дивуватися не треба. А на Заході є багато людей, які нічим не відрізняються від наших. Вони мають помилкові, хибні висновки, вони не розуміються на питаннях, але вважають себе експертами. Вони дивляться на те, що відбувається, і починають вірити. До речі, от дивіться, давайте поговоримо про історію з USAID як приклад. От заява USAID фінансував. Для переважної більшості американців USAID не зрозуміла взагалі структура. Вона витрачає їх гроші на інші країни. Навіщо це? Ну, нафіга? В мене сусід був, він був професор істфаку. І інший мій сусід, який працював на заводі, про нього завжди казав, да, ну тому що той нічого не виробляв. І коли я запитував, дядь Саша, ну як, ну він же професор, він навчає людей. Та чому він навчає? Хай він деталь зможе виточити на заводі. Оце тоді людина, а так дармоїд. І це для розуміння, як проста людина ставиться до інших, до тих, хто нічого не робить. Ну, якби не робить саме, що можна помацати руками, не тактильне. На жаль, і в Америці є такі люди. І, до речі, те, що робить зараз Маск, він звертається саме до таких, до переважної кількості редників. Це такі, знаєте, от частина Америки, яка є, яка каже, точно, а нафіга нам потрібно? А нафіга нам потрібно взагалі підтримувати демократії в інших країнах? А нафіга нам потрібно це, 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 це? І от тут стає багато запитань. Маск, який ніколи не був, скажімо так, людиною, яка би була далека від конспірологічних теорій, навпаки, він є прихильником їх. Маск, який став громадянином Америки, а не народився в Америці, починає розповідати, як Америці треба витрачати ці гроші і взагалі потрібен USAID чи не потрібен. Ми подивимось часом, що з цього вийде. Головне, можу сказати, для України буде важкі часи. Кеннеді своїми заявами підіграє тому, щоб часи були ще складнішими. Що треба робити Україні? Займатися своїми справами, менше звертати уваги і порозуміти, що якщо ти в інформаційному просторі нічого не створюєш, ну, наприклад, не запускаєш свої інформаційні кампанії, то туди запускають інформаційні кампанії наші вороги, наприклад, росіяни. І є споживачі цієї інформації, наприклад, Кеннеді-молодший. І ми маємо зараз результат. До речі, той же самий Маск теж є споживачем такої інформації, ну, для розуміння. А Такер Карлсон не є споживачем, але він є виконавцем такої ролі, яку йому намалювали. І він це зараз робить. До речі, він один з тих, хто розповсюджує цю інформацію, в яку потім вірять якісь бовдури, або навіть якщо це бовдури на високих посадах.